Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама й заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.